Трейлер Майнкрафт, дубль другий.
Усім привіт! Сьогодні говоримо про Майнкрафт фільм від режисера Джареда Хеса, автора «Зачинщиків». Хоча до цього режисерами могли стати Шон Леві та Роб Макелхені. Головні ролі виконали топ-зірки Аквамен, Панда Кунг-фу, Інід, а також Себастьян Хансен та Даніелла Брукс. Візуалізував це все оператор культового факультету Роберта Родрігеса Енріке Чедяк. Композитором виступив Марк Мазерсберг, Кокаїновий ведмідь, Тор Рагнарок. Сценаристи Кріс Боумен, Хаббл Палмер, Ніл Віденер, Гевін Джеймс, Кріс Галетта. Власне, це сценаристи, у більшості з яких у фільмографії прохідні телешоу. Кошторис фільму склав 150 мільйонів доларів, що доволі немало, і при правильному використанні можна зробити досить якісне видовище. Сам фільм засновано на одноіменній грі 2009 року. Спочатку хотіли випустити серіал, а також були думки стосовно фанатського фільму. Але все-таки в лютому 2014 року вже почалися розмови про офіційний фільм «Майнкрафт». І як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний аудіовізуальний твір і готовий вам про нього розповісти трішечки детальніше. Але перед початком ролику обов'язково переконайся, що ти поставив вподобайку та написав будь-який коментар, адже це дуже важливо для просування ролика. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. Це світ Майнкрафту. Творчість тут допомагає не лише майструвати, а й існувати. Гарет Сміттяр Гаррісон, Генрі, Наталі та Дон – четверо невдах, які вирішували свої буденні проблеми. Але одного дня, пройшовши через таємничий портал, вони потрапляють у верхній світ, чарівну кубічну країну, яка процвітає завдяки уяві. Аби повернутися додому, героям доведеться пізнати цей світ та захистити його. Для цього команда вирушає у магічний квест з новим знайомим – Стівом. Спільна пригода випробує всіх на міцність та подарує можливість віднайти унікальні навички, які роблять кожного з них неповторним творцем. Саме такі навички, які допоможуть їм у реальному світі. Це прекрасне пригодницьке кіно з елементами комізму. Воно дуже легке до сприйняття та ще й динамічне. Зважаючи на те, що хронометраж картини і так лише 94 хвилини, без титрів, тому нудьгувати точно ніхто не буде.
Історія досить прямолінійна, без неочікуваних плоттвістів. Тобто це кіно можна дивитися легко, не замислюючись ні над чим, а просто насолоджуватися видовищем. До слова про видовище, графіка тут на доволі пристойному рівні, нічого поганого не впадало в вічі. Також чудовий музичний супровід і все це прекрасно візуалізовано. Плюс, незважаючи на те, що це типовий розважальний продукт, він однаково намагається доносити і важливі меседжі, як навчися творити, а не руйнувати, та інше. Повертаючись до сюжету, незважаючи на те, що з драматургічної точки зору фільм доволі нескладний, але все-таки по сценарію він непогано прописаний. Тут ще й досить сильне представлення характерів, та ще й їхні сюжетні лінії дописані до кінця. Правда, не ріелтора Дон. Вона швидше як випадковий персонаж, котрий приклеївся до них. Але однаково це ніяк не погіршувало історію. Адже головна харизма тут – це дует Джека Блека та Джейсона Момоа. Такі собі супербро. Найбільше, до речі, запам'яталися сцени, як вони літали валетом, та як Джек Блек осідлав Аквамена. А от решта вже зіграли доволі посередньо, та ж Емма Майерс або Дженніфер Кулідж. Вони втілили типових характерів для себе, як і в попередніх роботах. А що ж стиль кіноадаптації? Він хоч і не пахне оригінальністю, але все одно тримає увагу глядача. Це ж Джуманджі, майже один в один, чи я не правий? Отож, на мою думку, це можна дивитися і непідготовленому глядачеві, хто не грав у Майнкрафт. Як на мене, найкраще те, що тут зрозуміло, де антагоністи, а де протагоністи. Хоча, був би я завзятим геймером, то певен оцінив би всі ті великодки, які там закладені, котрі зрозуміють лише завзяті фани, так верещав би від щастя. А так, я просто оцінюю даний аудіовізуальний твір. Моя оцінка 7 з 10. До речі, додивіться фільм до самого кінця. Там присутня сцена після титрів. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінорелізами. Тому якщо ти хочеш бути в темі кожної кіноновинки, то обов'язково підписуйся на канал, адже таке гріх пропускати. Дякую всім за увагу та дякую за перегляд.
До речі, вам слід знати ще дещо.
Клас. Настала ніч.
Щось вона швидко якось.